Такою щемливою дорогою до України була дорога від нашого наступного виконавця Максима Олекса з Києва. Він переїхав зі своєю родиною спочатку до Польщі, а згодом до Великої Британії, де і мешкає з родиною своєю саме зараз. Але своїм виступом Максим хоче підтримати, по-перше, всіх дітей нашої незламної України, подарувати їм віру і натхнення у швидку перемогу нашої країни і повернення всіх малят до своїх рідних домівок. Тому зустрічаємо Максим Олекса, місто Київ. Ваші оплески.
Тобі знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, то у душі тепло замінюють морозами. І ніби ти спортсмен вже котрий рік не у формі, прийшов до тями, опинившись на платформі, пульсує в грудях серце посеред самотності, і вже ось-ось почнеться відлік незворотності. І ніби до повітря доступ перекрили, та через мить ти підірвешся на ворожій міні, і ніби місто охопила революція, скрізь падає каміння, палають вулиці, а на майданчиках дитячих гуляє вітер, порожня гойдалка там, де вчора були діти, і в тиші нелюдській, мов ті скриплячі крати, луна довічний сум твоєї втрати. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. Тобі знайоме прощавання нескінченне, коли лиш біль та відчай біжать по твоїх венах, квиток в один кінець, і ти стоїш на станції, і ледь тримаєшся, щоб не зійти з дистанції. У голові прокручує життя світлини, щоб це запам'ятати до останньої краплини. І вже нема часу тримати за руки, іначе мить проноситься години. А далі потяг їде на шаленій швидкості від рідної землі твоєї, долає відстані, туди, де з гір зриває ріки Водоспадами, і крик птахів розлітається по автострадах, туди, де ми навік пов'язані з тобою, туди, де час ніколи нам не дасть спокою. У цих миттєвостях та їх дрібних частинках ми разом до останньої життєвої сторінки. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю. Я тебе не забуваю, бо ріднішої нема.
Це був Максим Олекса з міста Київ. Дякуємо тобі, Максиме.
Дякую.